Всім привіт! Отак незвично ми починаємо новий вложик. Ми приїхали з Юрчиком на Голубі озера. Це Підгірці. На південь Київщини. Києва, верніше, їхали ми. О, хтось мене атакує, пливе до мене. Класно тут. Тільки то, що трошки дорого, вхід п'ятсот гривень. Це сугубо з мене на цілий день, щоб поплавати в такому от озері. Господи, що так кричать? Коротше, той. І, типу, тут класно. А, білий пісочок, чисто. Файні ті лежаки. Зараз, правда, походу буде гроза, але це нас не зупиняє. Ну, мені тут подобається. Ми на сапі зараз ще плануємо покататися. Сап триста гривень коштує годину. Юра любить стрибати, тому якраз все буде по темі. Така от історія, друзі. Щас я оп, розвернусь. Опа! Сюди пливи, Юрчик. Такий сап коштує триста гривень. Це ми собі взяли з Юрою півгодини, отуди отак проплавали. І на цьому нас хватило. Давай, давай, скоріше пливи. Краса навколо. Це Голубе озеро, друзі, Blue Cake. Вхід тут, звісно, такий трохи, п'ятсот гривень. Там взагалі, кажуть, дев'ятсот, о боже. <laughs> Ми, по-моєму, чуть не впали. Так не роби більш. Водичка обалденна. Тепла. Юра, вважай. Це на рукавники, це тема, звісно, влітку. Давай, вилазь сюди. Вилазь, вилазь, давай. Нирять обожнює дитина. Жара страшнюча. Великий нирятель. Вважай. Ти вставай на цю штуку. Ну, да, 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 отак. Молодець. Саме так я і мала на увазі. Пух літає. Жабка моя, змучився вже, да? Ми заїхали собі в Рівермол, з'їли по сілолу, вважай, вилазь, вилазь. З'їли по сінаболу і поїхали сюди. Ні, його не можна кидати так, то весло. <laughs> Ой, забризгав все. Ну чим вам не Турція, дивіться, друзі. Але тут така класна природа.
Катамаран он є. Ну це не кар'єр, це звозили пісок звідси, як ото, ой, вибачте, оболонь рили, я так поняла. І, ну, але тут є така файна глибина, <laughs> вісімнадцять метрів, сказали. Бачите, порибалити можна, також хлопчик ловить рибку. Все, вже йдемо здавати наш сапік. Класний день. А саме кльове, що це в живій природі. Тобто не в хлорірованому басіку, да? Бачите, можна не хвилюватися за дитину. На рукавники вділа і все супер. Контингент нормальний. Є рятувальник, от він, до речі. Ось, там можна на барі придбати якісь напої, але шкода ж тільки налічкою. Виходь. Заправляємось і їдемо далі. А їдемо, знаєте куди? Їдемо в Пирогово. А, наслухана я про це місце, кажуть, гарний такий етнопарк український, хатинки, ті всі стародавні, такі якісь збережені. А, ось, тому подивимось і вам покажемо. Ідемо заправлятися. Я, до речі, обожнюю цей вайб заправок. Де ж туалет? Добре. Ось. І люблю тут завжди брати кавуську, всякі хот-доги. Це, до речі, Artbooks видавництво. Дуже мені подобається, як вони ці сторінки кольорово оформлюють. Цікаво, цікаво. Бачите, які графіті. Ну, якось так, скажімо, цікавіше, креативніше, ніж ВОК підходять. І тут дуже смачні пиріжечки. По три штучки, там от нереально смачний фарш. Зараз вам покажу. Оці з м'ясом завжди беріть. Дуже смачні. Дивіться, як прикольно. Кавун тепер можна ще взяти. Ось. Так, ну а я заправлятися. Такі от стікери мені прийшли з Харкова. <laughs> Ну, я ж харків'янка, тому це трошки ностальгічно для мене. Так, ну ми вже тут. Вже доїхали. Погляньте, яка тут взагалі природа крута.
І є, до речі, прокати. Велосипеди, самокати. Тому можна і такий від, вид відпочинку собі придумати тут. Вітаємо в Національному музеї народної архітектури та побуту України. Український дух, міжнародний масштаб. Бачите. Національно, Національний музей народної архітектури та побуту України. Ландшафтний комплекс, що поєднав історично-етнографічні регіони України. Полісся, Полтавщина, Слобожанщина, Карпати, Середня Наддніпрянщина, Поділля та Південь. Музей просто неба. Заснований шостого лютого, прикиньте, шістдесят дев'ятого року. Сьогодні на території музею встановлено приблизно триста пам'яток народного будівництва, бачите. Ну, йдемо подивимось. Я тут ще не була. Юра також. Бачите, є екскурсії. Можна так їх замовити. І їздочитись тут собі, дивитись, що до чого є. До речі, рестік. Нас вже прорекламували. Ну, дивіться, шинок називається. От їсти ми все одно хочемо, тому заглянемо, я думаю, по-любому. Цікаво, що по входу. Чи тут? А, он, да, каса туди. Ідемо, Юр. Скільки коштує, цікаво. Дивіться, що тут є. Виставка зооморфної кераміки із фондової колекції ен пе ен а пе. Що такого не чула. двісті гривень вхід. Група до десяти осіб. Ну, вже все. Так вам покажу. Так, ну що, все-таки скільки вхід, цікаво. Ну, прикольно, симпатично тут, отак на перший погляд. Сказала мені жіночка на вході, що варто взяти самокат або велосипед. Тому що по жарі дуже довго, ну, хто їм винуват, вони вон кепки не вділи. Ну, просто з іншого боку, я також думала, може взяти. Ладно, візьму. Самокат, зараз прокат, поїдемо. Так, ну що, взяли ми самокат, триста гривень година. Якщо дві години, то буде п'ятсот. Їдемо зараз кататись, дивитись, що тут є. І хочеться дуже сильно поїсти, чесно кажучи. Вхід сто тридцять гривень, не пам'ятаю, казала вже вам чи ні. Подивіться, магнітики різні.
Тихо, спокійно, погляньте лише, яка краса. Людей, до речі, взагалі мало, що не може не тішити. Так, ну що, їдемо далі. Вставай. Опинилися ми, бачите, в справжньому селі. І ці хатини, вони є експозицією. По суті, можна і зайти, дивіться, яка яблуня. О, яка краса. Так, ну, ідемо. Я спитала, заходити можна. Краса. Пахуче. Так, надіюсь, мене ніхто не вкусить. Такий от двір одної з хатин. І знаєте, такі запахи, от аромати літа і села дуже надихаючі. Отут особливо. Угу. Да. Такий запах дитинства. Красиво дуже. Житомирська область. Ну, зачинена Житомирська область. <laughs> Чекай, Юр, не їдь без мене. І цей також на перерві наразі. Ну, подивимося далі, їдемо в той. Коростів. Отут відчинено. Ідемо, Юр. Ходи. Так. Ох, який запах. Добрий день. Так, друзі, щойно бачила надпис «Тут є змії». <laughs> Як думаєте, йти туди чи ні? І хочеться, і колиться. Ну, йдемо. Юра, йдемо. Ходи сюди, подивимось, що тут є. Я боюсь їх просто.
Ну, парк дуже гарний. Тут взагалі якась така ніби карпатська місцевість. Ну, от чим вам не Карпати? Хатчина яка. Треба дійсно дивитись під ноги. Бо не дай Бог. А, вона зачинена, походу. Так, ну що, ось так вона виглядає. Коса. <laughs> Чийсь огризок з яблука. Ну, якось так. Закарпатська область. Ти дивлюсь, чи самокат би ніхто не скомуніздив. Полив тут є. Заходь, заходь. Хатини які. Да, запах старої хатини. Календар, Юра. Там далі. Глечики. Це ми. Давай подивимось сюди. Тарілки старі, серванти, телевізори. Штори навіть замітики. Які сходи. Туалет. Столова. Тарілочки з розписами. Ну да, щось в тому є. Будинок село Іспас. Чи Іспас, Чернівецька область. Вважай, Юра, дивись під ноги, я тебе прошу. Боже, які тут яблуні, слухайте. Обалдеть.
То є дід на болотях у червоних чоботях.
Калина.
Кізонька моя люба, кізонька моя мила, що ти їла, що ти пила? А ну, зайдіть сюди, бо...
Юрчик, іди сюди, сонечко.
А, кстати, Юрчик, от тут знімався фільм про Юрчика.
Да? Да?
Не тут тільки, а там.
То що?
Фільм «Юрчик», знаєте, це як він називається фільм? Там я просто інсульт переніс, я не пам'ятаю. Юрчик.
Ні, так зразу не згадаю.
Одного разу під Полтавою.
А, щось таке чула, да.
А там Юрчик був.
Я з ним горілку пив.
Та ви що?
Да.
І фото маєте, да?
Ні, фото немає, я, я тоді.
Жарко страшне.
Так що перед вами не вухри-мухри, можете зняти.
Ну, понятно.
Скажете рази.
Мольфар, да, фільм тут знімали зараз?
Да, позавчора. Пішли, покажу хату, де знімався.
Ну, бачите, як класно. Це яка хата?
Пішли, пішли, follow me. Do you speak English?
<laughs> Little bit.
Yes, I do.
Боже, яка краса. Дід ще той, коротше. <laughs> Науковець. Пристав до нас ото. Щось давай своє розповідати. Ну, йому скучно, що він сидить ото. Як представник однієї з хатинок. Щось там розповідає. Гості приходять. Дивіться, як гарно. Це Крим чи що? Юр, іди сюди, будь ласка. Сюди йди. Ох. Бачите, от показують ті хати в певні часи, в якому регіоні, як що було. Клас. Пічка. Да, я вгадала, це про південь країни.
Батьківщиною українця, про яку завжди пам'ятаєш і куди прагнеш повернутися.
Бачите, що тут є. <laughs> Дякую. Зараз подивимося. Так, пить нельзя, бо за рулем.
Також запрошую до нашого столу.
<laughs>
У мене пляшечки, номер таксі.
Угу. Зараз подивимося. Ага, ага. А бограч дуже гострий?
Ні. Якщо хочете, щоб острий був, дамо, буде острий.
Угу. Щас, треба сообразити, що хочеться. Треба сообразити, що хочеться. Ага. Ага. Ось так от це все тут виглядає. Зона фудкорту. Щас щось сообразимо. Дивіться, це на пару. Це моя бабуся так готувала їх завжди.
Ластівка літає. Краса. Бачите, як прапор України. А попереду українська церква. Треба, до речі, глянути карту, того що я вже трошки плутаюсь, не дуже розуміюсь, що до чого і куди далі їхати, щоб нічого не пропустити. Хатини такі старі. У мене ще бабуся в такій жила. Маленька ще була. Просто погляньте на цю красу. Да, це вам не Ж К київські. Юрі більше нічого й не треба. Так тихо тут. Так тихо, кажу, тут. Старенька така взагалі церквушка. Та це взагалі. Це Миколай, певно, да? Да. Політику там хтось слухає. Клас, п'ятдесят гривень. Як правильно це називається? Друзі, мотанка чи як? Ляльки. Вау. Обалдеть. Бачите, приладдя різні, топора. Коси є. Це, я так розумію, звичайна українська хата, незаможня. Так, ну що, ми вже все справились. А, дивіться, дві години, якщо берете самокат або велики, велики, певно, три. Бо це ж така самостійна, крутить педальки їзда. А тут став і поїхав. Дві години з головою, якщо на самокаті. Я раджу більше на самокаті, ви не так змучитесь. Бо от люди дуже захекані, <laughs> звісно, йдуть попереду. Ось, все про все поїли на п'ятсот. Кое-хто, звісно, замучився по такій жарі. А, що там ще? Самокат на п'ятсот гривень дві години. А, і сто тридцять вхід. Дорослий, дитина шістдесят п'ять. Ну, якось так.
Дуже надіюсь, що вам сподобався цей влог, бо мені дуже це місце зайшло. Місце. І хочу вам сказати, що однозначно це тепер один з моїх найулюбленіших парків в Києві. Це такий певний must-have сюди приїхати, побувати. Тут стільки людей з-за кордону, іноземців, слухайте, взагалі. Ну, природа тут шикарна. Мені здається, тут класно і на шашлик поїхати, взяти, не знаю, якийсь пікнік зробити. От взагалі класно. Друзі, підписуйтесь обов'язково, тут десь буде мій інстаграм. На цей канал також не забувайте, буду вам вдячна.
Вам показую ліворуч від нашої сцени, позаду вас.
Ми взагалі-то, не повірите, <laughs> приїхали в Епіцентр.
А поки, Міш, Міше, що, що будемо співати? Що на свято?
А тут така історія. Я щось навіть забула, що сьогодні Атлас. Але якось я ну, не скажу, що прям хотіла на цей список лайнап артистів іти. Ну, якось, ну, чесно кажучи, віддавати скільки там? Три тисячі за, да, три дня концерту, все круто. Але якось, я не знаю, якось я не захотіла, коротше. Якось воно мені не до кінця відгукувало, що це треба робити. Бачите, зараз буде Дорофєєва виступати. Просто такий дисонанс трошки. Стоять люди, е, які чекають з плакатами захисників Азовсталь, врятуйте їх, чому не азовці. А тут концерт такий, який, знаєте, і я так... А на день, до речі, коштує тисяча дев'ятсот гривень, ну тобто уявіть собі. А воно отак от видно, як я вам щойно знімала. Ну і як то кажуть, нахера одну гармонію. Подивилась збоку, я тут Дорофєєву бачила, я колись ходила за п'ятсот гривень на неї ще, боже, в грудні двадцять другого. Тому прям, щоб сказати, о боже, я хочу, збоку послухаю, щас три хвилинки он, закуплюсь тут і хватить з мене.
Одразу після цього вийде Дорофєєва. Ви готові? Атлас Юнайтед, ви готові?
А поки вони згадують текст, я скажу, що купуючи мерч від Атласу від п'ятисот гривень, ви стаєте учасником.
Так що, друзі, на цій ноті буду завершувати вже наш влог.
Почекайте, а якого року? Можна ще не продати? Два, дві тисячі вісімнадцятого року. Не підходить, так?
Тут, от бачите, за Азовсталь мітинг, за їх звільнення з полону.
А? А, ну, вибачте, ми будемо працювати, ми знайдемо дев'яносто перше. двадцять шість тисяч гривень продано ваші оплески Олександрі. Дякую вам, пан.
Надіюсь, вам щось було чутно.
Зараз підходьте сюди до світу, вас не а?
За звільнення людей з полону, родичі, друзі, всі приходять, всі сигналять машини.
Да, будь ласка, ми самі вам все принесемо. Ну, у нас залишається декілька хвилин до початку стендапу. Ви готові?
Молодці.
Тут людей більше, ніж на істейдж за три дні. А, а, да, давай, клас, дякую, ти ти взяла. Да, я думав, собі заберу. Е, футболка «Кафе Надія» е, з підписом Степана е, Бурмана, Бурмана, ви знаєте, у нього як прізвище.
Ну, отак от.
Да. Е, стартова ціна тисяча гривень. Хто готовий придбати футболку Степана Паліндрома з підписом Степана? Не стидайтесь, це останній лот, і я від...
Які молодці українці.
Ми там розмовляли, він рукою махав, хоч щось вийшло.
Ой, який молодець. <laughs> Зараз я теж буду сигналити.